О, скільки ж терену! Ура!
Цвіте терен коло хати, цвіте буйно розцвітає, покохав її до болю, серце моє душу крає.
О! Кабан! Це відьма! Агафія! Заряджай! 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 У!
Не стріляйте!
Кабан горящий! Чорнобильський! Добивай! Добивай!
Не стріляйте, я свій!
Свій український! Добивай!
Не стріляйте, це я, Ярік.
Ярик! Робиш? Що ж ти там робиш?
Шипшину збираю.
А ну іди сюди.
Оце налякав вас, хлопці. А чого ми всі йшли по терен, а ти шипшину збираєш?
Терен скільки стоїть?
Вісім гривень.
А шипшина?
Десять гривень.
Бачите разницю?
Ну так, шипшина дорожча.
Ярик, бізнесмен!
Да. А ну показуй, де шипшина.
Болю, серце моє душу крає. Ой ти, Марічко, чарівничко, вроди своєї дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівничко, вроди своєї дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.